Доброго ранку, друзі. Сподіваюся, що мене чути. Можливо, зараз побачу якийсь знак того, що я в ефірі. Поки що не бачу нічого, але добрий ранок у нас <clears throat> в ефірі Всеукраїнська поетична родина. І з вами я, Оксана Заєць, з Чеської Республіки, де я зараз живу. Ви знаєте, що у нас уже поспіль довший час проходить традиційне поетичне волонтерство, яке ми запровадили для того, щоб підтримувати наших незламних хлопців, які боронять і тримають над нами українське небо. Про важливість того, що ми з вами робимо, ми говоримо постійно. Наша підтримка дуже важлива, і кожен з нас своєю присутністю на наших поетичних ефірах має можливість зібрати кошти на те, що сьогодні вкрай необхідно, потрібно фронту. Ми з вами повернемося до важливості нашої роботи, а я хочу вам у цей зимовий ранок запропонувати послухати вірш, який називається «Для чого зима?» Для чого зима? Запитаєш. Вона для обіймів, для потиску рук і душевності тихих розмов. Для того, щоб вчитися бачить за словом незриме. Для того, щоб вірити цьому ось так, без обмов. Для чого зима, запитаєш? Вона для любові, для подиху теплого в човнику змерзлих долонь, щоб ніжним цілунком когось обірвать на пів слові, щоб хтось добровільно здавався в солодкий полон.
Для чого зима, запитаєш, то лік від зневіри. Бо гілка осіння не плаче, як стратить листки. Вона не вмирає, вона переповнена віри і просто чекає на сонечка теплі ковтки. Я ще хочу сказати, друзі, що до наших поетичних ефірів можна приєднатися будь-кому, щоб підтримати нашу волонтерську роботу. І під ефірами пані Наталя завжди публікує пост про те, що сьогодні найактуальніше, на що йде збір. Тобто, <coughs> перепрошую, будь ласка, люди, звертайте на це увагу і читайте наші коментарі, а я з вами продовжую. Не пишіть, не пишіть запізнілі листи, не гукайте за втраченим слізно. Той блажен, хто зумів відпустить і простить. Хоч жахливо звучить слово пізно. Гасне світло пожеж, дрова з'їли вогні, чи то зорі вгорі, чи то іскри. Десь гойдається місяць у неба на дні, штиль і ніч у єдинім регістрі. Чом тривожить човном неживу мілину, бистриною вона вже не стане. Скільки сіті не кидай у ту далину, до зірок хоч кричи, не дістанеш. Запізнілі листи, запізнілі слова, пожовтілий папір в колір листя. Не клепають коси, як скінчились жнива. Що косити у час паду листу? Ось пані Наталя уже пише посилання на актуальні збори, а я продовжую своє поетичне волонтерство.
Як кохати? Гине день, і вмивається тиша сивим мороком листопаду. На вікні ніч курсивом пише всі думки молодого саду. Там про спомини, про зізнання і прийдешнього мляві тіні, про осінніх щедрот минання й найщиріших сердець святині, про імлистий крилатий ранок в пелюстках ще вологих яблунь і вітрила легких фіранок, що чи вимислом є, чи явом, про любов, яку згадуєш більше, про сумні і щасливі дати. На вікні ніч курсивом пише, а чи зуміємо прочитати? Доброго ранку, друзі, доброго ранку, Світланочко. Продовжуємо наше поетичне волонтерство, яке так важливо, і зауважую, що посилання на актуальні збори в наших коментарях. Наступна поезія «Нитка тоненька світла». Нитка тоненька світла шиє полеглі трави, втримує спротив вітру всупереч різних правил, наперекір законам, істинам, аксіомам, наперекір мільйонам, війнам і легіонам. Шиє подертій душі, ліпить докупи долі, гоїть утрати й стужі на противагу болю. Тішить, коли похмуро, гріє, коли безвихідь, у порожнечі мурах вказує людям вихід. Руку дає надії, віру серед зневіри, зцілює лиходіїв, в них подолавши звіра, зміцнює дух і душі, ниточка твого світла.
Ось так і наші ниточки, друзі. Хай здалеку вони линуть, щоб говорити про нашу Україну, говорити на цілий світ, де б ми не могли, де б ми не були, наше українське слово має звучати. І робімо все для того, щоб воно таки звучало дзвінко і правдиво. Сонях. Небо вогнем роздерте, схоже на вітражі, лютий, глухий і впертий, гострить свої ножі. Руки до крові стерто, думка товчеться в лід. Тільки душа уперто ділить по крихті хліб. Каменем котить слово, мій задубілий вірш, пошепки часослова серце читає. Вір гупає дзвін у скронях, мідь протинає вись, напів згорілий сонях небо підпер. Держись! Ось так і нам треба триматися, хапатися за ниточку нашого світла, множити добро, множити світло від прийдешнього Різдва. Серед цієї зими, що так в'їлася холодом в шкіру, серед вічних тривог і розлук, серед сліз, я тобі розповім про кохання, про щастя і віру, що рятує крізь жах цей і пекло це крізь. Я тобі розповім, як вертаються білі лелеки, попри те, що дими з'їли затишок гнізд. Їх серця віднаходять дорогу до власної Мекки, щоб молитись до рідних прабатьківських звізд. Розповім, як тендітний розкришує грудку підсніжник, розриває сніги, мерзлоти, німоту. Він, як дотик, як весен, прозорий, тендітний сподвижник, віддзеркалює небо ясну висоту. Ти мені Тільки вір. Не вдивляйся у прірву розлогу, ти мені тільки вір, просто вір, без умов. Я з молитвою йду у твої заметілі й дороги. Я тобі розкажу, я тобі розкажу про любов. Хтось розчахнув вікно у білий світ. І ти летиш, як жовтодзьоба пташка. І буде тужно, часом буде важко, і крила зранять цифри твоїх літ. І друзі будуть, будуть вороги, а потім вже й не знатимеш, де друзі. Ти зціпиш зуби і зав'яжеш в вузол все, що таким здавалось дорогим. Та ти летиш, бо ж велено, лети, бо світ як світ, то полином, то медом, але що ти, коли Христа ганебно розп'яли просто, щоби відомстить? Нагадаю, друзі, що тривають наші волонтерські поетичні ефіри, і пані Наталя уже надрукувала посилання на актуальні збори. Доєднуйтесь, доєднуйтесь до наших ефірів, доєднуйтесь, щоб говорити правду про Україну, щоб робити добро, щоб творити добро і щоб допомагати нашим незламним пришвидшувати нашу перемогу. Наступна поезія називається «Я слухаю траву». Я слухаю траву. Та проситься в покоси. А може, хоче в рай? Хай Бог її простить. Ідуть кудись дощі, сліди лишають босі, і непевні та хисткі майбутнього мости.
Я слухаю дощі, що при траві голосять, оплакують її скоро минучий лет. З осиротілих гнізд тепло осіннє носять, і лишається гніздо з дощами тет-а-тет. Душа також сама, між небом і берегами, між холодом війни і між теплом руки. Тут падають з небес свинцю пекельні грами. Тут дощ змиває сіль із ніжної щоки. Не випити час, як не спити води океанів, не вибрать ковшем ні добра, ані зла. Так жаль мені, зло здобуло собі відданих фанів. Так жаль, що добро вигорає у душах дотла. Фемідо, де ж дівся твій дар до пророцтва, де та справедливість, що множитись має на честь, із волі твоєї вуста було змочено оцтом. Ти й зараз байдужа до шквалу ординських нашесть. А щоб Феміда і світ не залишався байдужим, мусимо говорити вголос, вголос і вголос. Лизне мороз холодні литки груш, пригорне гілку тісно, аж до хрусту. Садок на плечі кине білу хустку, засне сердешний, не чіпай, не руш. І прийде в сон сім заповітних мрій, рвонуться крони на вітрах, як плахти. Хай вимерзне мій білий саде страх твій перед лицем ненависних стихій. І я ввійду до тебе по весні.
І ти для мене станеш місцем сили, лиш тільки б крони плахти розпустили, лиш би страхи всі вимерзли вві сні. Плащаницею білий сніг простеляє сорочку чисту, осокорам струнким до ніг на велике звалився місто, на доріжки, на сонний сад, на веселих нас і похмурих, щоби чистим ставав фасад, здобив білим облізлі мури, порошив на вчорашній світ, на напнуті до краю нерви, пригортав, мов малих сиріт, щоб самі ми в собі не вмерли, щоб повірили в щось святе, в щось таке дивовижне й чисте, до немислимого просте, до нестями таке врочисте, щоб притлумився страх і гнів, збайдужіле озвалось серце, плащаницею білий сніг, а під ним ожива стебельце. Вірмо в те, що під сьогоднішнім снігом, під змерзлою грудкою, у сьогоднішній різдвяний день уже піднімається вище сонце, і серця наші наповнюються радістю, тому що народився той, хто взяв на себе гріхи усього людства. І він допоможе нам пришвидшити нашу перемогу. Тільки вірмо, вірмо в те, що це буде. Попри тьму, попри все, мусимо вірити. Зимова тиша. Зимова тиша, спінений кришталь і заметілі, білі, білі, білі.
Дивакуватий молодий коваль сипнув прозорих кришталевих лілій. І хризантем сипнув, і ковили птахів придивних, і химерних звірів. А ти лови, людинонько, лови, бо і на них очікує свій вирій. Лови і грій, хоч холодно самій, топи цей лід, дивуйся і надійся серед зимових, лютих анемій. Танцюй і жий, молися і не бійся. І ще одна поезія, друзі, про зиму, про чистий сніг. Якщо він десь у вас є, бо в мене немає, нехай він очистить нашу землю від тої нечисті, яка впала на нас. Хтось шворку смикнув, і відкрилась ляда. Вмить світ писався з чистого листка, очам і серцю спраглому розрада. Ця білизна непевна і легка, тонкий місток між мороком і світлом, така крихка і ледь помітна грань, де не знайшлося місця навіть вітру, мальована Отцем Небесним рань. Це ніби світ у перші дні зачаття, де ще нема ні смутку, ані зрад, де ще уміють смакувати щастям і не рахують програшів і втрат, де не лукавлять і не марнословлять, бо що слова, коли довкруж краса, вустами сніг, як поцілунок ловлять, а він, як вперше, з чистого листа.
Сьогодні в ефірі була я, Оксана Заєць, своєю збіркою, яка називається «На лінії дотику». І не забуваємо, що ми сьогодні маємо можливість виходити в свої поетичні ефіри завдяки нашим незламним воїнам, які тримають над нами небо, які боронять наш сон. З Різдвом, мої дорогі друзі, з Різдвом, моя Україно! Примножуємо те добро, яке в нас є. А якщо воно десь сховалося глибоко, якщо сьогоднішня зима морозить наші душі, діставаймо те добро, говорімо, кричимо на цілий світ, що Україна жива. Вона жива і вона буде жити. А я вас обіймаю, я вас люблю. З Різдвом. Христос народився, і Він йде по світі, щоб вказати, що світло таки переможе. Обіймаю, жиймо.